Технічний алюміній, який не коштує сімдесят гривень кілограм. Дивіться, клієнт прислав, адекватно все, все нормально поспілкувалися. Ось кабель. Виходить ситуація, такої серії покажу трошки ближче його. Всередині п'ять жил металевих. п'ять жил металевих. Яка ситуація? Клієнт, напевно, звісно, як різав болгарочкою, може не Дніпром, а якоюсь іншою, але все одно бачив. Бачите? Не можу зловити його, воно втекло. Іскри йдуть. От, ну яка ситуація? Ми його запропонували по двадцять три гривні кілограм. І я взагалі вже не практикую там за свій рахунок відправляти назад, але клієнт погодився, а потім сказав, можливо його перерізати ще напополам і потім діставати, щоб ми дістали. На що ми вже це знаємо, такий кабель, його потрібно просто розмотувати. До прикладу, ми один розмотали, це ще не так просто, як і здається, воно тут в маслі. Виходить один пруточок ось такий, триста грам. З цих трьохсот грам, з цього прутка ми ось дістали. Тут сто грам рівно, триста шість грам пруток і сто два грама е, желіза. Тобто одна третя желіза, це багато. І, на жаль, треба або садити людину, яка буде сидіти і мотати, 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 і не будуть розпаковувати посилочки. Е, приблизно по часу, якщо всі посилки будуть чисто мідь, наприклад, що просто подивився, зважив все, за цей час можна п'ять посилок розібрати. Якщо проблемно, то одну посилку, що там треба і то, і то, і переважити, щось може відрізати, десь підчистити. Бо ми підчищаємо, якщо що, то не проблема. Но задача клієнта все-таки вдома все перевірити, підготувати, написати листочок з даними і відправити. Наша задача, як онлайн-прийомки, отримати матеріал, пройтися магнітом, все перевірити, зважити, підтвердити вагу, або більша, або менша, або така сама, і розрахуватися. Оце такі стосунки. Клієнт має матеріал, він відправляє на першу онлайн-прийомку, ми перевіряємо і розраховуємося. На жаль, ми не будемо цим. Ну, клієнту я е, написав, кажу, дивіться, в принципі, можемо зробити виняток, і я можу за свій рахунок відправити ось цю посилочку назад. Ви там це все зробите і відправите нам, якщо бажаєте, або не відправити нам. Не це. Я запропонував. Клієнт погодився на чотириста тридцять гривень. Ось тут було чотириста тридцять гривень. Тобто, ну, нормально. То спеціально показую такі випадки, що вдома підготували, перебрали перед цей, відправили, отримали кошти. І пам'ятайте, що я люблю вас і ви найкращі.